Соромно чути, як президент С Ш А закладає в основу переговорів вигідні для Росії умови за рахунок України, каже лідер демократів Чак Шумер про те, що Трамп безсумнівно повторює путінську пропаганду. В той же час Financial Times пише, що С Ш А виступають проти використання формули "агресор" щодо Росії. Конгресмен С Ш А Брайан Фіцпатрік запевняє, що вирішальна кількість членів Конгресу С Ш А не хочуть допустити винагороди Путіна за його вторгнення. А Блумберг пише, що навіть Кремль здивований різкістю заяв Трампа щодо Зеленського. У Російській Федерації не чекали такої жорсткої риторики американського президента на адресу України, хоч у Москві досі не до кінця розуміють його переговорну стратегію, побоюючись можливих пасток та несподіваних кроків. Хіба могли росіяни подумати, що знайдеться хтось, хто перевершить їх у цьому мистецтві ставити усе з ніг на голову, серединою назовні і біле називати чорним?